На телеканалах І Р Т та «Місто Плюс» знову екскурсія. Цього разу дізнатися усі секрети регіональної журналістики до нас завітали гості з Харківщини. Це учні Шарівського ліцею Валківської громади. Традиційно показуємо школярам редакцію, де працюють кореспонденти. Говоримо і про актуальні теми, які висвітлюємо в ефірі, і про хронометраж готових матеріалів. Зараз у нас перша половина дня, і всі журналісти, вони ще на зйомках. Далі переходимо до технічного відділу. Тут пояснюємо особливості озвучування різних сюжетів та їх монтажу. А найцікавіше, як завжди, у ефірній студії. Ділимося з учнями усім тим, що зазвичай залишається за кадром. Одна з таємниць, яку привідкриваємо, це робота диктора із суфлером. Школярі й самі спробували себе у цій ролі, а після поділилися враженнями від побаченого.
Я запам'ятала, як монтувати відео, в яких це кімнатах робиться. А ще запам'ятала, що журналісти, коли знімають зйомку, працюють з одним мікрофоном, а коли записують програму в студії, то з іншим.
Я запам'ятав, що режисери монтажують. Журналіст знімає саме цікаве із зйомки, щоб це ввійшло в новини.
Я запам'ятала, що новини читає диктор. Йому чіпляють спеціальний малень, малесенький мікрофон для кращого звуку.
Я запам'ятала, що на стінах, коли вішають ковёр, тоді йде звукоізоляція.
Готовий випуск новин, який щодня ввечері бачить глядач, це робота цілої команди професіоналів. Тепер і ці дітлахи знають усі нюанси кожного з етапів його підготовки до ефіру.
Дивіться новини на І Р Т Місто Плюс.